Ну, Саша, кажи.
Опа, ще,
<laughs>
Це Люда по-русски.
там ще, там ще патрони, ще патрони остались.
Давно Слав, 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 це не я, це не я, це, це Люда по-русски.
Давно били? Давно били?
Давай, давай, кажи. Я вже тебе.
І що я маю сказати?
Я не знаю, ну в тебе є якісь побажання?
Ми е, активісти, значить, Геомайдана, і тут наші е, друзі, е, такі небайдужі люди, такі е, сучасні українці, е, такі е, любителі української історії, значить, так, які вшановують українську історію, пам'ять е, нашої країни, української історії. Сьогодні поїхали в селище Гурби, е, що на Рівненщині чи Тернопільщині? Рівненщині, да. Ось тут, значить, що у нас відбувалося? Е, реконструкція бою. Ось. Е, було все дуже чудово, а зараз ми це все діло просто маємо тако замочити пасочками, яєчками ще.
Реконструкція обіду.
Да, да, да. Значить, джагнемо по сто грам, по соточки по дві і зробимо тут свою реконструкцію боя.
Ні, давайте краще не будемо робити реконструкцію бою.
Не будемо? Люд, не будемо.
А хто кобель буде?
Клас.
Так наливайте.
Я хочу.
Це тема.
Нема що. Давайте.
Забивайте.
І потім тут що чоловіків нема, що я буду вино розливати.
Ну.
Так і да, так і є, так є. Та я не мав на увазі вас.
Так, ну давайте, давайте хтось щось скаже, да вип'ємо і тару пустимо по кругу.
Я мав, я мав на увазі чоловіків. Оу, я за рулем, я забув. Я, головне, всіх приглашаю.
А ти за рулем?
Да.
Правильно, то ти будеш як тамада.
А ти на чому?
А? А?
Саша, ти будеш як...
Тучік приїхав, ми до ночі гуляли вчора.
Саня. Саша, ти тамада, короче, раз ти не, раз ти не п'єш, то ти та- тамада.
Оу. Ні-ні, я за рулем, Вячеслав. То я ж тамада. Вони приїхали з той целью,